Ну що, я пам'ятаю, як я робила відео і розповідала, що Америка любить роботящих людей, скільки мій чоловік працює, скільки я працюю. Всі з мене сміялись, казали, що ми раби, що ми тупі, тому що ми не змогли вивчитися. У нас ми, ми з освітою, до речі, і мій чоловік, і я. О, але а як Америка, так і інші країни не хочуть мати у себе в країні ледацюг, які вміють лише таксувати і доставку робити. Вибачте, ці всі країни світу без ваших професій можуть вижити дуже легко. Особливо Америка, де в кожного є своє авто. Значить так, я, наскільки я вже наблюдаю за останні декілька місяців, залишили тракістів, які не порушували закони, бо багато тракістів порушували закони, залишили тих, хто працював, працював і працює на будівництві, залишили тих прибиральниць, які працювали, можливо, в готелях, а не десь там за кеш вдома. Хто там китічку глядів, одна показує, я заробляю двісті тридцять сім доларів, я китічку гляжу. Тобі документи не продовжать ніяк. Ледацюг ніхто не хоче і не буде залишати в своїй країні. Тут свої хватає. А, потім що, кого ще залишили? Я думаю, що корпорації, в яких корпо-, якщо люди працювали в якихось корпораціях, а не в частних салонах руських, <laughs> а, їх також можуть залишити, тому що е, корпорації платять невеликі гроші, але корпорації дають робочі місця людям. І це в Америці дуже ціниться та людина, яка дає іншим робочі місця, а не самозайнятість. У нас є бізнес. Самозайнятість – це не бізнес. Ви самі собі придумали бізнес. Бізнес – це той, хто дає робочі місця іншим людям. Це корпорації. О, ну, люди, хто придумав заробляти легким шляхом гроші, не прох-, не пройшло в Америці. І зараз бачу масовий наплив з усіх країн, з Польщі, Ірландії, всі в Іспанію. Я вам зразу кажу, що іспанці будуть бунтувати також, тому що ціни в Іспанії страшно піднялися. Ріелтори там уже рекламу роблять, що по ж-, по, по денно здають житло. Те, що ціни піднялися і в готелях, і в, на житло, іспанцям точно не сподобається. О, тому що наплив такий, значить, ціни підростуть. Ви забираєте у людей робочі місця, я нічого проти не маю, але це так. О, Мало того, коли ви туди приїжджаєте, ви починаєте кричати, а покажіть нам, де таке написано. Це в українців є дуже погана риса характеру. Покажіть, де таке є написано. Вам треба, щоб все було написано. А є закони, які не написані в кожній країні. Так що будете шукати. І я так думаю, що коли збиралися європейці всі в Америці з Трампом, всі домовились про те, щоб зробити таку ситуацію, щоб українців повернути додому. Ось так. Тому що світ реально втомився. Я сьогодні бачила відео, як чоловік, який три роки сидів на шию в поляків, відповідь, їм там щось платили, вони кажуть, небагато платять, вісімсот злотих. Ну, за вісімсот злотих я вже робила відео, треба також працювати. В Німеччині люди сидять три роки не працюючи. О, по всьому світі люди сидять не працюючи, а інші на вас мають працювати. Ви просто поработили світ, світ це зрозумів. О, вибачте, але треба бути людьми. А українці чомусь перетворилися як руський мір. Заперлися в чужу країну і давайте ми в чужій країні будемо командувати. На суд подавати закони, як тут один розказує, як він свого брата спасає, він на суд подає. Брат порушив американські закони, а він тепер судиться. Це, звісно, це як русські прийшли в Україну і хочуть управляти Україною. Отак багато українців прибули в іншу країну і хочуть там свої закони встановляти. Вирішила дописати, як це працює. Бізнес великий, який дає робочі місця іншим людям, маленький бізнес, самозайнятий, ті, хто самозайнятий, ви відбираєте е- і перебиваєте бізнес більшому бізнесу. Саме тому е- такі великі корпорації просто почали писати президенту про те, що оці самозайняті у нам перебивають бізнес, а ми даємо людям робочі місця, а вони не дають людям робочі місця і забирають у нас бізнес. Вони перебивають, не забирають, а перебивають. Звичайно, ви можете кричати там, що е, ми краще живемо, о, але тут справа в Америці не про те, хто краще живе, вам ніхто не заздрить. А в Америка побудована на тому, щоб дати жити ще іншому, а не лише собі, все заробити. О, якщо ви перебиваєте, цей бізнес незадоволений, вони пишуть скарги президенту, вони пишуть скарги місцевій владі, що ось такі-то, такі-то нам перебивають, ми даємо робочі місця, а вони не дають робочі місця, то хто потрібний більше цій країні і цьому штату? Звичайно, ті, хто дають робочі місця. Ось так це працює мозок. Але вам цього не зрозуміти, тому що, щоб це зрозуміти, треба пропрацювати саме в американській системі, щоб це відчути. А ви приїхали з менталітетом радянського, ви навіть не Радянського Союзу, руським менталітетом.
де все загребти собі і нічого не дати іншим. І коли іде така катастрофа, де люди, які дають робочі місця іншим, які будують цю країну, які беруть відповідальність за життя інших людей, о, постає запитання в держави, хто нам потрібний більше? Ті, які заробляють лише в свій карман, чи ті, які турбуються ще про інших і підтримують статус е, інших людей і нашу державу? Відповідно, країна вибирає те, що більше потрібно для більшості, а не для меншості. Коли тисячі людей стали самозайнятими, просто їздити на машинах і заробляють лише в карман собі і перебивають іншим, просто їх треба прибрати, і інші корпорації будуть краще жити. Тому що ви працюєте на себе, а інші дають робочі місця іншим. Отак. Е, самозайнятість – це не те, що дуже сильно ціниться. О, це в Україні, о, я бізнесмен, а тут ні-ні-ні. Тут е, зовсім інше мислення. Тут ти повинен працювати на благо інших людей, а не, не лише собі. Розумієте? Це, що люди не можуть цього зрозуміти. В українців така, ну це в багатьох Радянського Союзу таке мислення. Я бізнесмен. Ти бізнесмен, коли ти турбуєшся про інших людей, коли ти платиш іншим людям, коли ти даєш їм якісь бенефіти, коли ти їх іде ведеш в ресторан, наприклад, нас кормлять раз в місяць в одному салоні, в іншому салоні. Ми в понеділок йдемо в казіно всі разом грати. А що ви робите для інших людей? Так ви ж тільки для себе заробляєте. І хвалитесь на TikTok. Мало того, всі критикували. Всі критикують все, це страшно. Світ слухає оці критику на TikTok, і це позорище, це ганьба. Ми їм дали прихисток, вони приїхали в нашу країну, сидять тут, заробляють і критикують. Чому ви тут, якщо то так все погано? Чому? Трамп правду сказав, якщо тобі не подобається, виїжджай, виїжджай. Ми вам тисячу доларів навіть дамо, тільки щоб ти поїхав.